Розкажу вам про дуже круту техніку. І це не техніка 3D, а це техніка масштабування малюнків. Да? Це техніка масштабування малюнків 2D. В даному випадку це мурали збільшуються з маленького малюнка А4 до величезних стін. Да? І яке це відношення до 3D, ви спитаєте? Ну, в 3D ви ж теж переносите з референсів зображення на 3D-модель, да, моделюючи, тільки просто з трьох ракурсів. Тому ця техніка вам теж може зробитися. Але ця техніка наскільки мене здивувала, я її випадково зустрів відео, зараз просто хочу показати. От чоловік просто малює кільця. Просто малює кільця. От кільця побудував і далі по кільцях малює малюнок. Я не бачив цієї техніки, я не знаю, як він будує кільцями, і тому я почав шукати, що ж це за техніка така дивна. Я знаю техніку раніше, мурали малювали просто готову картинку, світили проектором на стіні і контури наводили, малювали. Або ж, як дуже стара техніка, по сітки, да, малювали на фотографії сітку і по сітки малювали фотографію, переносили. По сітки масштабувати можна класно, да? Ну, або ж по радіусу заміряли там лінійкою, ну це там ватмани, наприклад, я робив дипломну роботу колись, і ксероксів тоді не було, і сканерів не було в ті часи, коли я дипломну роботу робив, а я робив дипломну роботу, там дуже складний механізм. <laughs> Називалася «Синхронізована коробка передач», моя дипломна робота колись. І там дуже багато болтиків, гаєчок, і треба було масштабувати із книжки, із маленького рисунка на ватман там А2 великий. І я такою технікою переносив. Ну да ладно. І так, я знайшов цю техніку, вона називається так. Вона називається Doodle Grid або Squiggle Grid Mural Method. Тобто, якщо хто хоче загуглить, той загуглить. І в чому вона заключається? Нащо цей чоловік малює кола концентричні, да? Чому він не малює сітки? Як він по колах тоді вираховує, де малюнок? Я не міг догадатися. Я думав, можливо, якась схема побудови є, ну, тому що він тут кола на початку, от як крутю, кола на початку якоюсь системою малює, що вони ось пересікаються в потрібних містах, да? Ну от якось так. Але все виявилося дуже геніально і просто. В чому заключається ця техніка? Любі фігури, немає ніякої системи, як розположені кола. Да? Не обов'язково кола, тобто ти малюєш любі фігури на стіні. Любі і в любому місті, не треба нічого заміряти. Що далі робиться? Далі Оце вся стіна фотографується на звичайний фотоапарат. І далі оця сітка в фотошопі накладається на зображення мурала, який ти хочеш масштабувати. І все. І у вас, тобто зворотній метод, як раніше на фотографії робили сітку рівну пряму, да, а тоді тут сітку відмічали і по сітки малювали. Тут же, щоб не заміряти сітку на муралі, на великий, ну що не треба точно міряти, да, бо міряти важко. Від балди можна малювати, ну в даному випадку він вирішив малювати кола, він би мог трикутники малювати, що завгодно. Фотографує і накладає оцю сітку кол з оцих кіл, він накладає на реальний малюнок. І потім у нього вже є карта, як масштабувати, яке кільце, він дивиться на зразок і все інше. Тут, можливо, з колами не дуже зрозуміло, я знайшов відео повне, як інший мужик, трошки іншим методом, вірніше він не коло, цей самий метод, тільки малює він не колами. І так, дивимося, як він це робить. Так, давай включимо так. Що він робить? Він малює випадкові такі малюнки, ну дудли називаються, да? Тобто, що попало. <laughs> Заповнює стіну. І саме головне, це не графіті, це не мурал, воно не буде на стіні, це просто позначки. Тобто оці всі любі фігурки, це просто позначки. Далі він їх фотографує. От він сфотографував. І накладає оці позначки на фотографію муралу, який він хоче робити. Да? Тобто, ну, через альфу, через прозорість накладає. І що це дає? Тепер він по цих позначках, він оці позначки, оці малюнки, мікромалюнки, він використовує як сітку, да? Тобто замість сітки. Бо по них добре видно, як контури проводити, да? Малюнки, щоб контури від руки робити наброски. Тільки якщо раніше робили просто рівну сітку, отак, да, і по сітки переносили, то це набагато веселіше, особливо якщо це мурал. <laughs> Або, наприклад, як ну, мурал на публіці, якщо робить, то це цікаво. Тобто це збити з пантелику всіх людей, які будуть дивитиметься, думаю, вони <laughs> вирішать, що замість мурала він отаку фігню малює, да? А далі по цій фігні він малюватиме мурал реально красивий. Да? Це дуже цікава техніка. Ну, там на вулиці він колами рисував. От колами теж цікаво. Далі що він контури, коли нарисував, він зафарбовує оці всякі дудли.
Так, давай промотаємо щось. І білою фарбою просто. І далі малює вже ж фарбою по своїх контурах, зафарбує все інше. Замість цих дудлів ми можемо використовувати, наприклад, там малярний скотч, що угодно, да? Не обов'язково малювати. Тобто любі мітки, там, хоч і цвяшки забивати. І що ж це наводить на думку, що в 3D так само є же ж локалі. Ми ж використовуємо локалі, наприклад, щоб є техніка моделювання автомобіля по локалях. Да? І це дуже схожа техніка, тільки раніше я використовував ці ж локалі, спеціальна програма є. Да? Щоб з різних цих, яка вона сама розставляє ці локалі в 3D все. Але ця техніка така крута, що нею ж можна переносити з референсів. Нею ж можна переносити, ну, наприклад, можна, наприклад, ну, якщо ми беремо референс і моделимо з нього з 3D, то тут ми можемо просто 3D, ну, наприклад, те, що ми зробили, накласти на референс. Ну, я ще точно не продумав цю систему, як примінити 3D. Ну, я подумаю, от в мене така ідея є. Ну, а поки вам дуже цікава техніка малювання, не зовсім по темі 3D, да? Ну, вона мене наскільки здивувала, я вирішив навіть додати її до 3D, і я обов'язково її випробую. Ну, а якщо в 3D я її не застосую, я її в 2D десь намалюю мурал якийсь, це 100%. Так що, кому сподобався така механіка, крута механіка малювання, лайкайте. Всім пока.